Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Після початку повномасштабного вторгнення РФ у 2022 році в Україні активізувалися пошуки старих радянських та пострадянських арсеналів, що у 90-х були законсервовані або переведені під гриф особливої секретності. У період президентства Леоніда Кучми та спочатку за погодження першого президента Леоніда Кравчука низка великих сховищ була виведена з офіційних переліків військових об'єктів. Документи переведено у закритий фонд архівів. За твердженням джерел, частина цих запасів зберігалася як гарантійний резерв на випадок екстраординарних подій. Хоча офіційно декларувалося повне роззброєння, всі, хто знав про цей склад, мертві. Друге виявлення об'єкта, загальний масштаб складів приголомшив експертів. Понад 700 далекобійних ракет різних типів, включно із тими, що могли оснащуватись спеціальними боєголовками, десятки радянських та українських контейнерів із боєприпасами, частина яких у консервованому стані, бункери для командного складу, систем зв'язку та автономного енергоживлення, секретна залізнична гілка, яка дозволяла вивозити озброєння непоміченою. Головний бункер був забетонований багатошаровим куполом, і ландшафт місцевості унеможливлював звичайну аеророзвідку. Третє зізнання і втеча Кучми. За даними кількох джерел, після неофіційних перемовин Кучма зізнався у причетності до створення цієї системи. Одразу після фіксації фактів та проведення первинної інвентаризації колишньому президентові дали можливість залишити країну. Кучму помітили у Франції, в маєтку його зятя Віктора Пінчука на Лазурному березі. Джерела стверджують, якщо Кучма повернеться в Україну, його знімуть просто з літака, бо слідство не завершено. Четверте, структура таємного містечка. Загальна площа підземного комплексу оцінюється у десятки квадратних кілометрів. Містечко включає 5 окремих рівнів сховищ, автономні дизельні генератори, резерв води на кілька місяців, склади запчастин до винищувачів, бронетехніки та залізничних платформ. На багатьох документах, що зараз вилучені, проставлено підпис Кучми як гаранта недоторканості резерву. П'яте значення для ЗСУ. Ракети, попри часткове старіння, можуть бути відновлені для ураження стратегічних цілей противника. Запаси озброєнь фактично подвоюють можливості українських далекобійних арсеналів. Резерв дозволяє планувати удари по логістиці РФ, складах, базах у глибині території противника. Шосте. Можливі ризики. Частина боєприпасів перебуває у небезпечному стані. Високий ризик детонації під час транспортування, потреба десятків експертів для розмінування і безпечної інвентаризації. Ймовірність спроб ДРГ або авіації РФ знищити цей резерв. Сьоме. Реакція Росії. Після появи інформації про таємні склади пропагандистські медіа Кремля заявили, що Україна в лапках приховала ядерний потенціал. З погрозами виступили представники Генштабу РФ, натякаючи на в лапках право на превентивні удари. Водночас російська розвідка активізувала діяльність на західному напрямку, намагаючись з'ясувати місце точного розташування бункерів. Восьме. Втрата під час розчищення. За даними сил підтримки, при зачистці двох секторів сталася серія вибухів через неправильне транспортування боєприпасів. Загинуло щонайменше 6 українських саперів, ще 12 отримали поранення.
Операція з вилучення боєкомплектів триває цілодобово. Дев'яте. Внутрішньополітичний ефект. Історія із в лапках складами Кучми спровокувала найгострішу за багато років дискусію про відповідальність колишніх президентів і старих еліт. Частина суспільства вимагає публічного розслідування і притягнення причетних до кримінальної відповідальності. Частина еліт закликає в лапках не чіпати Кучму в умовах війни, щоб не дестабілізувати тил. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.